Понад мільйон кілометрів за кермом маршрутки. За сімнадцять років Анатолій Соколовський вже прилаштувався до різних погодних умов, а проти негоди завжди озброєний до зубів.
Щебенка є, так? Дивіться, лопата є, цепі є. Треба хорошу резину мати, тоді не буде заносити. Знаєте, і машину хорошу. Я їду без проблем, я люблю таку погоду.
Дороги на трасах розчищені, в один голос запевняють і водії, і самі пасажири. Павло Рудницький приїхав з Немирівського району. Зранку вже встиг придбати техніку для обробки ґрунту. Тільки-но скупився, знову у путь.
А чого бояться? Байдуже, траса байдужа. Нормально, прочищена.
За кілька днів постійних снігопадів відмінили лише один рейс, кажуть в адміністрації центрального автовокзалу. Автобус на Кривий Ріг не вирушив за браком пасажирів.
Автобуси із районних центрів практично ну, не було відмінено рейсів. Рейси відмінили тільки приміських маршрутів, тобто не було дороги на села. Там не чистять дороги. Таких випадків вони не є критичні, тому що в кожному автобусі є мобільні телефони, вони визивають своїх перевізників і це оперативно все рішається.
Покращилась ситуація не лише на дорогах. В травмпункті вже не так людно, як кілька днів тому. Лікарі кажуть, кількість постраждалих зменшилась чи не втричі. Серед сьогоднішніх пацієнтів пані Лариса. Замість роботи жінка потрапила до травматолога.
Шла, упала, очнулась, <laughs> гипс, знаете.
Медики ж кажуть, на слизькій дорозі завжди потрібно бути обережним.
Є такий фактор несподіваності. Зразу як починається, от, от перший гололід, перший сніг, е, е, люди ще не, не призвичилися, вони виходять, виходять якось, ведуть себе не дуже обережно, не дуже обачливо, і, і йде цей травматизм.
Вже другий день поспіль травми вінничан фіксують представники муніципальної поліції. Коли поступає хворий, працівник вносить інформацію про те, що сталося, на планшет. Таким чином, черговий патруль одразу дізнається про небезпечну ділянку дороги чи тротуару.
Ми відправляємо свого працівника на місце, де, де травмувався е, пацієнт, і е, наш працівник вже працює на цьому місці, обстежують його і притягують керівників, які, наприклад, належить та територія, щоб уже прийняти якісь мир- міри щодо чищення снігу.
В результаті надаються приписи приватним підприємцям, комунальним службам та ЖЕКам. Якщо порушники не відреагують, заплатять штраф до тисячі семисот гривень. Ірина Корш, Олег Літвінцев. Новини телеканал «ВІТА».